Харків'янину Вадиму Носику майже 30, і він заново вчиться ходити. Чоловік підписав контракт зі Збройними силами України у січні 2022 року. Воював на Запорізькому та Донецькому напрямках. Поранення отримав в Мар'їнці на Донеччині.
Під час бойового завдання дрон «Камікадзе» летів у наш бліндаж і попали осколки в спину. Після того повезли в Дніпропетровськ, робили операцію і вже сюди направили на реабілітацію.
Від лютого 2024 року Вадим проходить лікування у нейрореабілітаційному відділенні Тернопільської обласної психоневрологічної лікарні. Захисник каже, зараз почувається набагато краще. Найбільше любить масажі, а от ходьба вимагає чимало зусиль. Поки ходити важко, користується кріслом колісним, яке надають пацієнтам у відділенні. Часто відвідує зал фізичної терапії з новітнім обладнанням.
Це пацієнт, який отримав спинномозкову травму. Він ходить плавати в басейн, то це заняття поза межами нашого відділення. І гантельки він займається для того, щоб вправніше справлятися на кріслі колісному, оскільки на даний момент він є активним користувачем саме цього крісла.
Покращився мій результат. Я ж не міг шевелитися, ходити. Зараз я вже потихеньку хожу, двигаюсь так нормально. Дуже гарні лікарі, реабілітологи. Гарно ставляться, все поставили на ноги хорошо, швидко. Почти поставили на ноги вже.
Вадим Носик мріє якнайшвидше почати ходити, адже планів у нього чимало.
У мене є ще контракт ще 1,5 года, так що я ще не все дослужив, ще назад вернуся, дослужувати буду. Я ж думаю, нормально, ще стану щас на ноги і все, і назад піду до хлопців.
У відділенні пацієнти щодня по кілька годин проходять процедури. Програму для кожного складають індивідуально.
Ми працюємо з пацієнтами як на дворі, так на сходовій клітці, так і тут, в коридорах. Тобто ми не обмежуємо себе лише залом, тому що головна мета реабілітації – повернути пацієнта в соціально активне життя.
До слова, пройти безкоштовну реабілітацію у цьому відділенні можуть як військові, так і цивільні жителі області. Поранених захисників сюди направляють з евакуаційних поїздів. Також бійці можуть скористатися послугами відділення через направлення від командира.
З цим направленням він звертається до нас, ну і ми вже дивимося, чим ми можемо допомогти, не можемо, і так ми госпіталізовуємо. Або наступний варіант, коли пацієнт потребує реабілітації, але він вже знятий з військового обліку, так, тоді він може напряму звертатися в наше реабілітаційне відділення чи наш лікувальний заклад, і саме, ну, і тоді ми вже розглядаємо, чим ми можемо допомогти, і тоді ми госпіталізовуємо пацієнта.
Щодо цивільних пацієнтів, то їм потрібно мати лише електронне направлення від лікаря. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.